Виступ у Токіо для української паралімпійської збірної команди з веслування академічного став переламним для деяких спортсменів. З чотирьох екіпажів тільки Роман Полянський в чоловічій одиночці виборов золото. Юна Анна Шеремета, також двійка мікст та четвірка зі Стерновим цього разу не потрапили на п'єдестал. Повернувшись на рідну базу у Дніпро, команда проаналізувала помилки і продовжила тренування, але без звичного складу четвірки. Срібна призерка чемпіонату Європи Олександра Полянська покинула команду. Збирати четвірку тренерському складу доводиться заново. А поки готуватися до нового сезону виїхали три екіпажі: чоловіча одиночка з Романом Полянським, жіноча з Анною Шеремет та двійка мікст у складі з Ярославом Каюдою та Світланою Богуславською. Зимові тренування в Туреччині для українських паравеслувальників – звична справа. Перед Паралімпіадою у Токіо команда майже зимувала на южних каналах. Спортсмени та тренери могли залишатись на закордонних зборах по 2 місяці поспіль, а через невеличку перерву знову повертатися на воду. В цьому році після загальної фізичної підготовки у Західному реабілітаційно-спортивному центрі команда традиційно почала підготовчий сезон 7 лютого у Туреччині. Тоді спортсмени ще не знали, що повернутися додому їм більше не вдасться. 24 лютого Російська Федерація почала повномасштабну війну в Україні. Щоб зберегти команду, головний тренер збірної В'ячеслав Загреба вирішив подовжити закордонні збори на невизначений час, адже на носі майорили чемпіонати Європи та світу. Прихистили команду французькі спортсмени. Підготовка продовжилася в місті Ненсі на півночі Франції. Попри важкі думки про рідне Дніпро і всю країну, українські паравеслярі гідно виступили на Кубку світу в Познані і почали підготовку до чемпіонату Європи.